Всім привіт, я вам покажу Майнкрафт. І ще Бакі, якщо Бакі або Нубік, або Міка дивіться це відео, щоб вони зі мною тут пограли. Тут такий прохід до будиночка, такого як дерево. Ось тут так гарно виглядає. Ось так гарно. Гарненько. І тут обробив, ось тут їжа. І ще тут вугілля ще. Всім не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. І ще у мене тут зверху є дещо. І це ліжка. Угу. Для всіх. Для Бакі або Нубіка або Міки. Ну, це для них всіх є. І дивіться, гоп, я бозу. Ага. Зміг зробити такий лайфхак. Дивіться, хоп, і поліз. Хоп, проліз. І на щось і не хоче стрим. І дах такий замаскований. Дивіться, тут ліс, як типу ліс. Ніхто так не дізнається, що тут будинок є десь. Хоп, хоп, хоп. Хоп. Ой, впав трохи височень. З великої висоти так їх. Гей, крипер, тебе ж тут не було. Я. Це в мене супермеч. Так, далі. Ідем, ідем такої доріжки. Хоп, і все. І на все пройшли. Таке скло і чпук, чпук. Це так було? Чи та не брехати? Добре. І всім, всім, при всім, при всім. До побачення!